Сьогодні готовимо кутю на святвечір. Я вам показую, як у нас її готовлять. Дуже просто, дуже легко. Ви знаєте, ми дуже багато туди й не накидаємо. Беремо кутю, ось, ми не замочуємо, не граємося з нею довго, просто ось взяли, заливаємо водою, помили її трошечки, воду оцю злили. Тепер пересипаємо в каструлю. Варить, не мішаючи. І тепер заливаємо ми водою та ставимо на газ варитися. Наша кутя ось уже зварена, а тепер ми зараз будемо накидати сюди всієї разної смакоти. Беру кухлі води трохи холодної, ну потім можна іще доливати, скільки ви там хочете. І сюди сахарку. Перемішуємо. І ще ми додаємо мак. У мене такий готовий. Не треба його ні перетирати, нічого. В цю кутю ми сипемо ізюму побільше. Заливаємо цією солодкою водою з маком і з сахарем. Я люблю, коли отак, бачите, багато води. Ну, в принципі, у нас всі люблять, щоб багато тут води було. Зверху я додаю і горішки з медом. Це взагалі така балдежна кутя, люди, буде, це капець. Ви навіть собі не представляєте. Ну, ми представляєте, просто кожен робить, знаєте, як улюбе. От для мене це дуже смачна кутя. Ось така кутя дуже смачна виходить, ви подивіться, бачите? Яка гарна і смачна кутя. І зараз ми вже будемо накривати на стіл та їсти. Вона дуже простенька, але смачна. Заливаємо водою, більш нічим. Узваром ми не любимо. Мені подобається отак водою. І побільше, саме головне, води. Я люблю юшечку оцю, щоб її багато було. Ммм, як гарно.